Доброго дня, 1 жовтня. Сьогодні в огляді буде такий сорт, як Евеліна. Це покращений клон сорту Пінова. Ну, давно мріяв про цей сорт. І ось нарешті я його отримав, сигналки. Бачимо такі чудові плоди, крупні. Щас я зірву один. Отакі червоні, тверді. Це в мене на сіянці. І зараз покажу сорт Пінова. Отакий Пінова. Тут у мене теж дві щепи є. От Пінова теж в тіні, як і Евеліна. Там взагалі в мене в тіні він. Тут хоч трошки на сонці там. Але бачимо, от, якщо порівнювати окрас на 1 жовтня, от саме зараз, от бачимо, от навіть от Джона Принц, от дивимося, навіть краще, ніж Джона Принц. От бачимо. І розмір бачимо. Я нормував. Так що в тому році для мене відкриття було сорт Пінова. Я в захваті був від цього сорту. Дуже гарно, ну, не лежить до травня місяця. Зберігає всі свої властивості, хрумкий, сочний, кислинка зникає там, ну, смак дійсно такий десертний. Я дуже полюбив цей сорт. От. А от якщо кажуть Пінова, це покращений, Евеліна покращений Пінова, то це я можу лише уявити, що це за сорт буде. Тому хто ще не має такого сорту, як Пінова, це пізньозимовий сорт. Я б сказав, що імунний. У мене він взагалі не пошкоджується, як і Пінова. Я, ну, не бачив, щоб ні листя, листя чисте, і яблука теж. І смак там, ну, взагалі, от мені дуже подобається. Це сорт, який треба споживати десь от березень, квітень, весною. А Евеліна, ну, я думаю, це взагалі буде один з моїх улюблених сортів. От, Евеліна, зараз быстренько зважимо. Так. Зараз швидко зважимо. От Евеліна. Ну, 300 грам. От 300 грам це середні плоди, от бачимо тут. Так що дуже раджу. Взимку зроблю дегустацію і детальний аналіз цього сорту, порівняння з Піновою. Так що поки що на даний час це все, що можу сказати про цей сорт. Але він мені вже подобається. Евеліна.